І так, друзі, привіт, дуже радий вас всіх бачити на своєму YouTube каналі. До речі, підписуйтеся. А якщо вам треба допомога з Shopify, звертайтеся, будемо раді вам допомогти. І так, давно не було мене на YouTube, дуже багато у нас задач в агенції, операційних процесів, розбудовуємо все. Сьогодні коротке відео про те, як опублікувати ваш магазин на Shopify. Якщо, наприклад, ваш магазин, ви ще тільки створили аккаунт, і ви поділитеся посиланням на ваш магазин, якщо ви його відкриєте, він одразу буде ось так доступний, без питань. Але якщо ви цим лінком поділитеся з людиною, вона не зможе відкрити цей магазин, він буде під паролем. Для того, щоб ваш магазин був повністю опублікований і будь-хто з юзерів міг на нього перейти. А до речі, таку помилку ми зустріли у 4 клієнтів минулого року, які запускали рекламу на неопублікований магазин. Це дуже легко вирішується. Ми заходимо в розділ Online Store, а якщо у вас розділ Online Store не показується, клікаємо Sales Channels і вибираємо Online Store, розділ Preferences, і ось тут забираємо галочку «Зняти пароль» і зберігаємо. І все. Тепер, якщо ви ділитеся посиланням на ваш магазин, люди зможуть його одразу бачити, їм не потрібно буде вводити пароль для доступу. Для чого робиться пароль, якщо магазин ще розробляється і ви не хочете, щоб його бачили у стадії розробки недоробленим. Певний, це відео було вам корисно, особливо для новачків. Якщо є запитання, пишіть, будемо раді вам допомогти. Гарного дня!